Soft Yoga Flow – йога для гармонії, легкості і відновлення.
Чому ти не можеш наважитися практикувати йогу вдома? У мене є кілька причин, які були в мене на власному досвіді, і сьогодні я хочу цими причинами поділитися. Можливо, хтось з вас може впізнати і себе також. Перша причина – це в моєму оточенні ніхто ніколи не займався ніякими активностями. Я ніколи в своєму житті вдома не бачила, щоб мама чи сестра, чи взагалі хтось з родичів розстелили вдома килимочок і почали займатися йогою. І саме тому в мою голову, в принципі, не могло прийти раніше практикувати йогу, і я взагалі не знала, що це таке. Я дізналася про йогу, це був десь 20-й рік, початок 20-го року я почала читати активно книжки по саморозвитку, і в книжках дуже часто згадується, що для того, щоб бути в ресурсі, для того, щоб мати змогу досягати якихось своїх цілей, треба практикувати йогу, бо це допомагає заспокоїти нервову систему, бо це допомагає наповнитися ресурсом, бо це допомагає віднайти в собі життєву енергію і сили на те, щоб взагалі щось у своєму житті робити і змінювати. Я, чесно кажучи, до цього ставилася досить скептично. Ну, йога, йога, добре. Але коли я прочитала про йогу вже в 10-й книжці, я зрозуміла, що мені хочеться спробувати. Але оскільки в моєму просторі не було людей, які практикують йогу, мені, звісно, було дуже складно налаштуватися. Я дуже хотіла, але не було можливостей. І у 20-му році, якщо хтось пам'ятає, YouTube ще не був настільки розвинутий, щоб можна було просто увімкнути собі якийсь канал, увімкнути якусь практику і попрактикувати. Можливо, і було в той час вже щось, але я особисто не знаходила, і тому ні стимула, ні мотивації, ні ресурсу, щоб почати, в мене не було. До того ж, я жила таким цікавим життям. Я жила в селі під Києвом, і мені доводилось щодня прокидатися в 4:30 ранку для того, щоб зібратися, сісти на електричку, доїхати до роботи. З роботи я приїжджала додому, це була вже десь 8:00, 8:30 вечора. Звісно, яка там йога, який там спорт. Але прийшов коронавірус. І найцікавіше, що саме коронавірус допоміг мені взагалі почати будь-які активності у своїй житті, спортивні я маю на увазі. Я увімкнула YouTube, знайшла фітнес-практику, і я почала практикувати. І мені сподобалось. І я робила це по 5-10 хвилин щодня. Тоді було 3 місяці карантину. Ходити було нікуди, а мені за містом в селі так взагалі нікуди не вийдеш. Машини в мене своєї не було і зараз немає. І, звісно, мені особливо нікуди було ходити. І я себе розважала фітнес-практиками в Ютубі. Було цікаво. І я настільки захопилася, що мені хотілося продовжувати ще, ще, ще. Але мою голову реально не покидала думка про те, що я хочу спробувати саме йогу. Але мені не було з ким і не було де. Сама я не розуміла, з чого почати і як. І, мабуть, під мій запит, що я хочу спробувати, десь в кінці серпня, здається, 2020 року я познайомилася зі своїм чоловіком. І коли він мені сказав, що він практикує йогу, я зрозуміла, що це просто доля. І я не скажу, що наші стосунки будувались саме на йозі, але це була одна із причин, чому мені захотілося продовжити ці стосунки. І я почала з ним практикувати разом. І мій чоловік, мій Назар, був саме першою людиною, яка для мене стала провідником в йогу, який показав мені, що можна робити, як це можна робити. І ми з ним почали практикувати разом, і це було так кайфово, це було так класно. Я так раділа, що в моєму житті нарешті з'явилася людина, яка допомогла мені прийти сюди. Бо коли я почала активно практикувати йогу, я зрозуміла, що змінюється мій світогляд, змінююсь я, і змінюються люди навколо за рахунок того, що змінююсь я. І змінюється взагалі сприйняття всієї реальності. Я почала якось більше бачити цікавого, позитивного навколо себе. Раніше так не було. Я не скажу, що я була негативною людиною, я загалом все своє життя доволі позитивна людина, але саме з приходом йоги в моє життя мій світогляд реально змінився. І в мене додалось бадьорості. Якщо зараз, можливо, дуже дратує нас всіх навколо, коли я в ресурсі, я можу досягати цілей, мене раніше це теж дратувало, але я знайшла спосіб, який мені допомагає відновити свій ресурс. І цей спосіб – це йога.
І я згадую все прочитане з книжок, коли я читала про йогу, що йога допомагає заспокоїти нервову систему, допомагає налаштуватись, сконцентруватись, допомагає знайти навіть рішення питань, які ти не можеш вирішити, допомагає віднайти внутрішній ресурс. І я зрозуміла, що це працює. Я практикую йогу вже з середини, виходить, 20-го року, вже завершується 25-й. І за цей час я реально зрозуміла, що саме це працює, що не треба ходити, платити шалені гроші, шукати якісь незвідані інструменти, які допоможуть покращити мені своє життя чи щось змінити навколо мене. Цей інструмент ось. Зараз за допомогою Ютуба цей безкоштовний інструмент можна використовувати взагалі будь-коли і будь-де, і навіть вдома. Якщо повернутися до причини, чому я не могла наважитися, бо в моєму оточенні ніколи не було людей, які цим займаються, я думаю, що я така не одна. Я знаю багато прикладів, коли люди, особливо в сімейному житті, не можуть взагалі налаштуватися, навіть оскільки ми говоримо про йогу, то будемо про неї говорити, не можуть налаштуватися на йогу, бо ніхто в сім'ї цим не займається, а ще, можливо, ніхто й не підтримає, скаже, та нащо тобі той килимок, та нащо воно тобі треба, та ти така смішна. І я розумію, що це може жалити, це може якось принижувати, це може дуже сильно травмувати нервову систему, і ти собі внутрішньо кажеш, та блін, та на що воно мені треба? Не буду, ніхто не займається, я не буду. Але по факту жінка, звісно, жінка – це мама. Можливо, не зараз, але в майбутньому. А мама – це людина, на якій в сім'ї тримається все, на мій погляд. Бо і на тобі і побут, і на тобі і дитина, а то й дві, двоє, троє дітей, ще більше. І тобі ж треба якось знаходити в собі ресурс взагалі за цим всім доглядати. А звідки його взяти, якщо ти нічого для себе не робиш? Ти живеш тільки побутом, посудом, їжею, дітьми, і в тебе взагалі немає свого простору, який допоможе тобі просто віднайти свій внутрішній ресурс для того, щоб хоча б побут на собі тримати.
І тому тут же питання не про підтримку. І я вважаю, що якщо ти прийняла рішення і ти хочеш це спробувати, треба шукати підтримку зовні, якщо немає її всередині сім'ї. Зовні, що я маю на увазі? Ну, зараз YouTube дуже популярна штука, тут можна багато чому навчитися, і я насправді рекомендую йти в YouTube. Я сама прийшла в YouTube, я зараз тут розвиваю свій канал, тому що я знаю, що YouTube може взагалі <laughs> змінити життя на краще. Прослухати YouTube, так взагалі IMBA, <laughs> це правильно, здається, так називається, можна просто стати і психологічно підкованою людиною, і фінансово підкованою людиною, і життєздатно підкованою людиною. Тобто, взагалі в YouTube можна знайти купу інформації безкоштовної, яка може змінити життя <laughs> реально на краще. Щодо підтримки. Якщо немає підтримки всередині сім'ї, її треба шукати ззовні, як я сказала. І я насправді створила цей канал саме для тих людей, які хочуть почати, які не знають, з чого почати. Можливо, у вас зараз немає тієї підтримки, яку ви хочете мати. Я створила цей канал для того, щоб бути тією підтримкою для людей, які хочуть дійсно розпочати практику йоги. Я намагаюся робити максимально прості відео, максимально прості практики, максимально прості пояснення для того, щоб нормальною людською мовою донести, як це працює, бо це працює, я це знаю точно, я сама це практикую. Я знаю, що якщо розібратися, то можна тільки кайфувати і отримати шалені результати. Тому, звісно, я закликаю всіх підписуватися на канал, залишатися зі мною, практикувати йогу, відчувати, як це працює, ділитися, звісно, своїми результатами і змінювати себе і своє життя, звісно ж, на краще, наповнюватися потрібною енергією і ресурсом. Ще одна причина, про яку мені дуже хочеться згадати, це не працює. Нащо мені це, якщо це нічого мені не дасть? Я також можу сказати, що досить довгий час, я вже на початку згадувала, що я дуже скептично ставилась до цієї всієї йоги, що це якось може допомогти. Я думала, та, Щось таке розказують, як воно може допомогти. Але потім я зрозуміла, наскільки я була неправа. Звісно, якщо робити щось раз на місяць, то це може не працювати. Але якщо зробити йогу своєю регулярною практикою, то вона почне працювати. Тіло почне переналаштовуватись, почне краще почуватись, і завдяки тому, що тіло почне краще почуватись, воно почне віддавати імпульси в нервову систему, що ти загалом краще почуваєшся. Це так працює. Регулярність. Раз на місяць щось спробувати і сказати, що це не моє, мені не підходить, це не є варіантом, бо за цей час ти не встигнеш навіть зрозуміти, а де тут користь. Ти не зможеш зрозуміти взагалі, як це працює, де це працює, як це віддзеркалюється у твоєму житті. І саме тому важлива регулярність. Ще одна причина, про яку я теж не можу, мабуть, не сказати, це якийсь страх, що для того, щоб отримати якийсь результат, треба годину займатися, а в мене тієї години немає, у мене собака, кіт, діти, чоловік, їжа, прибирання, і яка година, і де мені цей час взяти. Ось тут я хочу взагалі цей страх розвіяти зараз <laughs> і назавжди. Не треба займатися годину. Достатньо 5-10 хвилин, але хоча б через день. В ідеалі, звісно, 5 хвилин щодня можна собі приділити. Але на початку це може бути надзвичайно складно. І через день хоча б, або через 2 дні, або хоча б 2-3 рази на тиждень це буде окей. Просто коли це вже увійде у звичку, тоді буде просто робити це частіше. Але не треба година. Достатньо 5 і 10 хвилин. І за півроку буде надзвичайний результат. Я просто гарантую, бо раніше, коли в мене не було сім'ї, дитини, ми з чоловіком практикували по годині в день і майже щодня. І так, результат був. Але коли в мене народилася моя донечка, я зрозуміла, що я не можу приділяти стільки часу тренуванню. Мені дуже хочеться, але я реально не можу.
У мене тіло все моє каже, що я не хочу, мені це не треба, нервова система виснажена. Хоча я розумію, що це мені допоможе, але я дійсно не можу приділити цьому годину часу на день. І саме тому я взяла за правило 5-10 хвилин. Інколи, коли в мене є класний ресурс, коли я дійсно маю бажання, я можу попрактикувати довше за умови, якщо вдома нікого немає, чоловік на роботі, дитина в садочку, і я можу собі просто розслабитись, побути в цьому спокої, побути в своєму просторі зі своїми думками наодинці. Звісно, в цьому мені допомагає йога. Але цього часу зазвичай немає щодня. І я розумію, що краще зробити 5 хвилин, ніж не зробити взагалі. І тому вже зараз розвіюю цей страх, що не треба налаштовувати себе на те, що щось працює, якщо це робити тільки довго. Ні. Якщо ви будете практикувати по 5 хвилин, це також окей. Буде результат, повірте мені. Він буде не швидко, він буде не завтра, але він точно буде. Ви будете це відслідковувати, ви будете відчувати це, і це все буде віддзеркалюватись у вашому житті. Тому не переживайте, починайте практикувати, пробуйте. На моєму каналі ви знайдете і підтримку, яка дуже потрібна, бо саме для цього я створила цей канал. Мені хочеться підтримати всіх, хто з якихось причин, у кожного вони своє, не може почати. От, можливо, десь хоче, але не може. Саме на цьому каналі ви знайдете ту підтримку, яка вам необхідна. Мотивація, натхнення, підтримка. Я рада цим ділитися, і я щиро хочу, щоб кожна з вас, кожен з вас, хто практикує зі мною, дійсно отримував свою користь, щоб ви бачили результат, який буде віддзеркалюватись у вашому житті, і щоб ви практикували в задоволення, без думки про те, що це складно, важко, нереально. Я дуже хочу, щоб це було справді в задоволення. Тому залишайтесь на каналі, і я рада взагалі будь-яким знайомствам, спілкуванню. Мені дуже подобається, коли ви пишете коментарі, коли ділитесь своїми враженнями, результатами. Це настільки мене також надихає і мотивує, що мені хочеться робити ще, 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 ще. І я це реально роблю з задоволенням. Тому давайте будемо дружити, давайте будемо разом практикувати йогу і змінювати своє життя на краще. Не побоюся цієї фрази, але так воно є завдяки йозі.
Я забула сказати, у мене є книга, яку я написала, вона про мій шлях, про 8 років мого життя, як все відбувалося, як я розвивалася, як я приходила в йогу. І в книзі є багато практик, які можна також практикувати і підсилювати практики йоги ще і таким самокоучингом, бо це також важливо. Якщо ви пам'ятаєте, я завжди кажу, що я навчаюсь і навчаю розуміти себе через йогу і роботу з мисленням. От робота з мисленням – це, одним словом, можна назвати самокоучинг. І я, в принципі, створюю такі інструменти, які можуть допомогти розвивати своє мислення. І один з них – це є моя книга, вона поки що в електронному варіанті. Я залишу посилання на книгу в описі під відео. Якщо вам буде цікаво, можете подивитися, можете почитати і можете пробувати використовувати ті інструменти, які я даю, бо вони надзвичайно класні, і я точно знаю, що вони можуть багато чого змінити у житті, можуть розвернути життя взагалі в напрямку, про який ви ніколи не думали. Завдяки цій книзі можна взагалі відкрити в собі щось нове, неочікуване для себе, подивитись на себе, на свою ситуацію під іншим кутом. І, можливо, щось змінити, можливо, щось залишити так, як є, але зміни, вони неминучі, вони точно будуть, і, як на мене, до них, звісно, треба готуватися. Я рада бути тут для вас, я рада знімати кожне відео з душею, з усією щирістю і з бажанням дійсно бути корисною. І я рада, що ви тут, рада, що підписуєтесь. До зустрічі у наступних відео. Я, до речі, готую наступне відео. Це буде практика, яку ми вивчили вже в попередній практиці, і ми додамо до неї ще 3 воїни. Це асани йоги, я про них детально розкажу, і ви зможете вже самостійно скомбінувати свою практику з того, що було в першому відео, з того, що буде в другому відео. У вас вже вдома може бути повноцінна 5-хвилинна практика. Так що чекайте на наступне відео. До зустрічі! Цілую вас, обіймаю і щиро-щиро бажаю, щоб ваші результати вони були крутими і щоб йога вам приносила задоволення та натхнення. До зустрічі!
Soft Yoga Flow – йога для гармонії, легкості і відновлення.